Вітаю, друзі! Маргарита Симоньян, можливо, помирає. В Донецьку все ще немає води, а Україною шириться мем «Я в ПОЛЬЩІ». Про це і всяке інше зараз докладніше. Жахлива новина із Афганістану. Про це розповіли в Нью-Йорк Таймс. Там стався землетрус, загинуло більше 2000 людей і більше 3000 людей поранено. І, здавалось би, ну, просто новина про землетрус, так, жахливо, але таке трапляється. Але повної сраки до цієї, здавалось би, і так досить поганої новини докинули способи вирішення наслідків цього всього. А саме, як дістають людей з-під завалів. І дуже просто, чоловіків дістають, жінок не дістають, тому що жінок може торкатись тільки інша жінка. Так буває, коли у тебе до влади приходить Талібан. Ну як приходить, коли у тебе владу захоплює Талібан. Наразі на Росії вже не терористична організація, а їхній партнер. Якось так, якщо жінка потрапила під завал, її може врятувати лише член її родини. Інші чоловіки її діставати не мають права. Тепер щодо Донецьку. Там все ще немає води, її дають раз в 3 дні по кілька годин, і то не повний напор. Тут в залежності від того, в якому будинку ви живете. Десь вона є частіше, десь її хоч і обіцяють раз в 3 дні, але по факту не дають. Але окрім води, тепер там немає ще й бензину.
В новостях услышала, что установили квоту 20 литров в сутки на человека. Я очень прошу, Владимир Владимирович, примите меры и остановите рост цен на бензин.
І Путін такий: ціни, зупиніться, це ж так працює. Як ми бачимо, прильоти по російських НПЗ все ж таки працюють. Така картина спостерігається в багатьох регіонах Росії, але найбільше вони, як правило, забивають на окуповані території. Отже, по ситуації із хлопцем із мему про «Я в ПОЛЬЩІ».
Польщі! Я не вірю.
Чувак дуже швидко завірусився. Його кругом і різні новинарні показують, і блогери про нього розповідають. І, чесно кажучи, його навіть трішки шкода стає, але ситуацію, як завжди, можна розглядати з різних сторін.
Виїхав за кордон, і тепер я зрадник. Я виїхав за кордон, і тепер я по всіх новинах. Я виїхав за кордон, і мене навіть поляки засрали, що я записав відео, як саме треба виїжджати за кордон, які треба документи і так далі.
Давайте почнемо з того, що хлопцю до 22 років, він скористався можливістю зараз виїздити, фактично він закон ніяк не порушує. І ще він якби блогер і розповідає в своєму блогу про своє життя. Так. І фактично ми ж не можемо заборонити людям висловлювати свою думку, особливо якщо вони не порушують закон. Це було б тупо.
Зрадник — це коли ти законно виїжджаєш за кордон. На вашу думку, зрадник — це коли ти їдеш заробити гроші. На вашу думку, зрадник — це коли ти законними шляхами виїжджаєш.
Це дійсно важко назвати якоюсь зрадою. Ну, поїхав туди працювати. Можливо, хтось їде відпочити. Якщо це робиться в законний спосіб, то які питання? Але чому це відео набирає такі перегляди? Чому така реакція у суспільства?
І тут теж є кілька чинників. Почнемо з перших. Його обличчя. Так, дуже емоційно. І йде він так, і знімає себе так. Дуже класно все співпало на емоціях. Видно, що це непідробні емоції, і він це так все висловлює. Ну, зівпало так. От. <laughs> Досить все, так би мовити, гармонійно виглядає. Але найголовніший фактор, той, який обурює і мене, і, я думаю, багатьох з вас, це чисто людська така історія. Якщо ти блогер, ти знаєш, що в твоїй країні жахлива війна, от з часів Другої світової найбільша кількість людей помирає, просто жахіття коїться. Ну, нащо знімати про те, як ти відпочиваєш десь там на Мальдівах тощо? От, коли ти знаєш, що твоя аудиторія, вона виключно україномовна, ну, ти ведеш блог українською мовою і розповідаєш про те, як тобі офігезно, коли в цей же ж момент дуже велика кількість людей сидить в окопах, інша частина людей просто в військовому стані знаходиться. Ну, навіщо це? Бажання розповідати про своє класне життя – це, звісно, норм, і на цьому побудована величезна кількість каналів. Якщо ти виїхав відпочити, попиваєш смузі десь на Мальдівах, ніхто тебе в цьому не звинувачує, кожен має право на відпочинок, але просто завали. Візьми свій рот і зроби отак. І ніяких проблем, все ж просто. Але ж ні.
Я в Німеччині.
Боже, какая красота, девочки и мальчики.
Але щоб гарно відпочивати, для початку потрібно банально вижити. А простіше вижити, коли в тебе є засоби враження, на які, друзі, можна задонатити через фонд «Повернись живим», який знаходиться внизу у описі, або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Сімоньян, Сімоньянчиха, Мантян. Коротше кажучи, її чоловік Кеосаян вже кілька місяців як в комі, і тут вона вирішила розповісти цікаву новину не про нього, а вже про себе.
Считала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду.
Раптово.
Чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочатся через телеграм-каналы, сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду и должна подбодрить тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, <laughs> по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под
Враховуючи, де вона показує, підозрюю, що це рак жопи, і поки вона не з'являється на публіці після операції, пропоную вважати її загиблою. Хтось проти? Ніхто не проти. Тут нікого немає. Прийшла оновлена інформація по удару по будівлі Кабміну. Виявляється, це був не шахед, а крилата ракета «Іскандер-К». Це 450 кг вибухівки, що ударили по адміністративній будівлі в центрі Києва. А сьогодні вночі бахкали по Трипільській ТЕЦ і в цілому по всій Україні в багатьох містах.
Були прильоти. Скидається, що цієї осені Росія знову намагатиметься бити по електриці в Україні. І вже, напевно, постійна рубрика «Трамп сказав». Трамп знову сказав, що він незадоволений Путіном, що у нього буде розмова з європейськими лідерами, яка ось-ось має бути, бо на минулій він сказав теж приблизно те ж саме. Сказав про нову стратегію щодо Росії, що готовий до другого етапу санкцій. Але тут знову ж таки він каже одне, по факту проходить чутка, що США вимагає від Європи також накладання нових санкцій і перестати закуповувати російські ресурси, що в принципі логічно, тому що ви накладаєте санкції там умовно на Індію, а європейці продовжують купувати у Росії ресурси. Звучить як повна нісенітниця. Україна, в свою чергу, накладає свої санкції на трубопровід «Дружба», але Угорщина і Словаччина все ще продовжують закуповувати. Насправді не тільки вони, але основною проблемою є вони, будемо відверті. До речі, один із депутатів в Словаччині нещодавно морознув, що Україна в даному випадку виступає як Хамас, а Росія була змушена напасти на Україну, тому що її до цього винудили. Це, до речі, депутат із партії Фіцо, і тут постає питання, а чому ж ваш лідер, який напередодні приїздив до Зеленського, зустрічався, йому такого не казав? Що сталося? Чому він завалив? Певно, трішки страшно стало. Ну, звісно, це ж не передавати послання від Путіна. А щодо Угорщини, там скоро мають пройти вибори, і складається враження, що європейці просто от сподіваються, що цього разу буде не Орбан, тим більше його родина вже виїхала до США, і складається враження, що, можливо, є шанс, що цього разу в Угорщині буде не Орбан, і теоретично щось може змінитись. Але знову ж таки, це все потрібно чекати, не зрозуміло, коли це буде, вибори там ще не зараз. Трамп, як завжди, каже про 2-3 тижні, які ось-ось потрібно почекати, і він щось скаже. Дякую за перегляд, все буде Україна.